Так, дай Боже щастя.
Дай Боже вам теж.
Що ви там робите? Пан господар, що ви робите?
Як що?
Мою роботу? Зараз і я буду січи. Бачу, що її треба вже підливати. Зараз дуже посуха, і вона сохне. От така моя малинка. Маленько росте. Тут у мене рядочок ромашків. Я так перегородила, щоб було так, як відгороджена ця малина. Відгороджена. Коли вони зацвітуть, вони високорослі. І якраз так гарно буде. О, там гарно. А тут не підмерзло, а тут і гарно. Вже десь, може, за яких два тижні можна висаджувати. Треба вечором підлити то все. Кущовка. А ще пірячко, цибулька. Тут салата. Тут кущовка. Все заростає через ті свята позаростало. Тут треба тепер знаходити, де тут квітки у мене, рядочки, чорнобривці. Що там я ще сіяла? Не видно, то все зілля бачу. Треба буде шукати добре. А, бачу. О, чорнобривець. О, чорнобривець. Потім треба шукати. Вон ще один. Я вже поняла, є рядочки. Але дуже погано зійшли ті чорнобривці. А тут матіола. Матіола. Рядочок. Ось тут і ще є.
Такі гарні, гарнюсінькі, низькорослі. То я купила на цвинтар, посадила на цвинтарі на гробах і ще вдома висадила для розмноження. І ще такі фіолетові, тільки вони щось мені погано прийнялися, але то нічого. Підлию. А тут в мене лаванда. Там чоловік сидить. Лаванда. Тут в мене полуниця. Полуничка того року дуже гарно зацвіла. Минулого року була висаджена. Минулого року ми висаджували. Минулого року висаджував. Перший рік вона не така була. Того року вона дуже гарно зацвіла. І тут лаванда, цілий рядочок. І там в мене ромбомбар. А тут у нас фундамент на хату. Ще в дев'ятнадцятому році заляли. Думали ставити. Там далі війна почалася. Ой, як гарно чоловік січе. Я його знімаю, вам показую.
Добре.
Все. А я інакшим агрегатом буду січи. Мотикою. А я такою штукою. І мені воно подобається. Воно, тому що воно тут зрізає. Отава штука. Та штука зрізає. Тут нагострили. А ті коліщатка просто крутяться туди-сюди. Ну, правда, я одною рукою так не можу вам показати. А так то воно класно, бачите. Нижче трошки схили, щоб та воль. Отак. Спека дуже.
Але ти нагострити його.
Між, міжряддя цибулі я прошарувала, а чоловік мотикою в рядках січе зілечко.
Дуже класна та штука. Я швиденько так впоралася. Залишилося мені з того краю пройтися. І все. А далі чоловікова робота. Жовтне часник, тому що у нас дуже сильна посуха. Дощів вже, певно, з місяць нема. Вчора щось трошки поцяпав дощ.